Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на вихідних. Отже, на цих вихідних нас очікує зміна синоптичної ситуації. У більшості регіонів припинення опадів, вночі заморозків, вдень підвищення температури повітря. У наступні 3 доби в синоптичних процесах над Україною очікуємо відчутні зміни. 12 квітня ще господарюватиме холодна повітряна маса, на півдні відчуватиметься вплив атмосферних фронтів. Тому завтра у південно-східній частині вночі і у західних областях невеликий дощ місцями з мокрим снігом. В Карпатах вночі помірний сніг, на решті територій без опадів. 13-14 квітня формуватиметься поле підвищеного тиску. Надходитиме значно тепліша повітряна маса із заходу і південного заходу. Тому у наступні 2 доби без опадів. Лише 13 квітня на південному сході країни невеликий дощ з мокрим снігом. В день 14 квітня у західних областях невеликий дощ. За такої синоптичної ситуації вітер буде змінювати свій напрямок. Його швидкість становитиме 3-10 метрів за секунду. Завтра температура вночі у більшості західних областей та на південному сході країни 1-3 тепла. На решті території заморозки в повітрі 0,5 градусів. Вдень в Україні 7-12 градусів тепла. У наступні 2 доби температура вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0,3 градуси. Вдень очікується підвищення температури до 10-17 градусів тепла. На наступному тижні зберігатиметься тенденція до теплої погоди. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.